Військові адміністрації створюють для забезпечення правового режиму воєнного стану, оборони, цивільного захисту, громадської безпеки і порядку, захисту критичної інфраструктури, охорони прав, свобод і законних інтересів громадян. Нещодавно указом президента було створено Новогродівську міську військову адміністрацію. Очолив її Олександр Шевченко, який до цього обіймав посаду міського голови Новогродівки.
Особисто для мене це призначення – це додаткова відповідальність. Я зі свого боку зроблю все, що в моїх силах, для того, для того, щоб не підвести тих керівників, які і рекомендували мене на цю посаду, і хто призначив мене на цю посаду.
Олександр Шевченко каже, що для нього ця робота не нова. Задач перед ним, як перед керівником, стоїть багато.
Головна проблема – це наш сусід. Зараз більше напрямок вирішення проблем – це і підвищення обороноздатності, і нашої громади, і Покровського району, і безпосередньо всій Україні. Ми знаходимося дуже близько до лінії фронту. Деякі частини нашої громади перебувають під постійними обстрілами, тому що оце головна проблема.
Також начальник військової адміністрації зазначив, що наразі в громаді знаходиться приблизно п'ятдесят відсотків людей, які мешкали до повномасштабного вторгнення. І завдання адміністрації, аби мешканці відчували, що військове командування та органи державної влади знаходяться на місцях та контролюють ситуацію.